Вітаю, друзі! З вами Олена Маляренко, сайт 05366.com.ua та топ-5 найцікавіших новин за тиждень. Отже, поїхали! Минулими вихідними в Україні відкрили перший пам'ятник Івану Мазепі. Відбулося це в Полтаві за участю президента України Петра Порошенка. Що сказав на заході президент та як усе було, дивіться у ексклюзивному матеріалі на 05366.com.ua. Хочете дізнатися, що від вас приховує місцева влада? Ходіть до нас на сайт. Кременчуцькі журналісти під час проекту «Відкритий доступ» провели розслідування і виявили, що працівники мерії міста не оприлюднили ряд важливих документів, які вже давно мали бути у відкритому доступі. Теми стосуються землі, реклами, боргових зобов'язань комунальних служб та багато чого іншого. Подробиці читайте у нас на сайті. Патрульні будуть боротися з кременчуцькими наливайками. Кременчуцькі полісмени звернулися до мерії із проханням заборонити продаж алкоголю, в тому числі й пива, після 22:00. Що буде з цим далі? Дивіться в статті. Вже наступного тижня у Кременчуці біля мерії піднімуть прапор ЄС та зустрічатимуть одразу двох консулів. Все це відбуватиметься в рамках Днів Європи, які триватимуть з 21 травня по 23. В місті запланована ярмарка, концерти і багато чого цікавого. Детальну інформацію читайте у нас на сайті. І до курйозних новин. Минулого тижня кременчуцькі правоохоронці затримали на вулиці голу панянку. 40-річна жінка наголо розголювала вулицями міста, неадекватно реагувала на спробу полісменів допомогти їй та мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Як містом гуляла оголена пані, дивіться на відео у нас на сайті. Найцікавіші новини читайте у нас на сайті, шукайте інформацію в нашому довіднику, дивіться наші фото та відеозвіти. Та приходьте смакувати вишукану кухню до закладу «12 стільців», який сьогодні нас прихистив. Олена Маляренко, Олександр Третинко. Спеціально для 05366.com.ua.